Параграф 19. Культура Королівства Руського, Галицько-Волинської держави. 13 першої половини 14 століття. Перше. Особливості розвитку культури Галицько-Волинської держави. Культура Галицько-Волинської держави є складовою частиною культури Русі України. При цьому вона має власні самобутні риси та оригінальність. Галицько-Волинська держава була відкритою для культурних впливів як Заходу, так і Сходу. Але при цьому вона зберігала свою східнослов'янську своєрідність і перебувала під впливом православної церкви. Незважаючи на те, що риси культури Галицької та Волинської земель мають відмінності, їхній розвиток відбувався одночасно, а процеси були тотожними. Це дає змогу вченим розглядати культуру Галицько-Волинської держави як цілісне явище. Культура Галицько-Волинської держави стала однією із складових формувань української культури. Друге. Освіта. У Галицькій і Волинській землях освіта наслідувала традиції Русі України. При церквах, особливо при монастирях, єпископських кафедрах існували школи, до них приймали хлопчиків із 7 років. Пройшовши курс навчання, вони працювали писарчуками в князівській або єпископській канцелярії, ставали священниками або продовжували справу батьків. Поширеним було й домашнє навчання, особливо для дітей бояр. У Галицьких і Волинських землях також діяли бібліотеки при монастирях і князівських палатах. Існують відомості про велику книгозбірню князя Володимира Васильковича. Про освіченість широких верств населення Галицько-Волинської держави свідчать пам'ятки писемності 12-14 століття та археологічні знахідки, предмети для письма, написи на стінах церков, графіті, бересті, речах, зброї та знаряддях праці, мітки, грамоти князів на пергаменті тощо. Галицько-волинський літопис містить величезну кількість згадок про писців, князівські канцелярії, архіви, грамоти, заповіти, купчі тощо. Третє. Література і літописання. Найбільш ранньою літописною пам'яткою Галичини й Волині є повість про осліплення Василька, написана в 1097 році невідомим автором. У ній розповідається про трагічну долю требовлянського князя Василька Ростиславича, якого осліпив волинський князь. Найяскравішою пам'яткою літописання Галицько-Волинської держави є Галицько-Волинський літопис. Він був знайдений у 1809 році істориком Карамзіним. Крім художньої самобутності, літопис вирізняється глибоким змістом. Літописці, яких, на думку вчених, було щонайменше п'ятеро, майстерно передають події тогочасної епохи. Ідейно літопис був спрямований проти боярського свавілля та прославляв руську зброю і руську землю.
Літопис також є цінним джерелом для вивчення давньоукраїнської мови. Галицько-Волинський літопис складається із двох основних різних за обсягом і характером частин – літопису Данила Галицького і Волинського літопису. Літопис Данила Галицького містить окремі повісті, що були об'єднані укладачами в більш пізній час. Центральною темою літопису є життя князя Данила Романовича. Ця праця описує широку картину подій у сусідніх землях – Угорщині, Польщі, Литві, інших руських князівствах, Золотій Орді. Літопис – майже єдине джерело, яке дає змогу відтворити основні події в Мазовецькому князівстві та Литві цього періоду. У Волинському літописі багато уваги приділено розвитку культури на землях Галичини та Волині. Четверте. Архітектура. У галицьких та волинських містах переважали споруди з дерева, але було багато й кам'яних будівель, храмів, князівських палаців, замків, укріплених дворів бояр. Спочатку кам'яними були лише храми й князівські палати. Перші кам'яні храми в Галичині та на Волині з'явилися досить рано, від кінця 9-го – початку 10 століття, що було зумовлено впливом чеської архітектури. На жаль, більшість храмів, збудованих до 13 століття, назавжди втрачено. У 12-13 столітті сформувалися Волинська і Галицька архітектурні школи. На волинських будівничих відчутний вплив справила Київська школа, а галицькі архітектори використовували як традиції Русі України, так і надбання західноєвропейських майстрів. До нашого часу зберігся Успенський собор у Володимирі Волинському. Він був збудований у 1160 році київськими майстрами за наказом князя Мстислава Ізяславовича. Це шестистовпна однокупольна будівля має простий, але водночас величний вигляд. Його сучасник, Успенський собор у Галичі, збудований Ярославом Осмомислом у 1157 році, зберігся до нашого часу лише у вигляді руїн. Це був чотиристовпний однокупольний храм, оточений галереями та прикрашений білокам'яним різьбленням. Він є яскравим виразником галицької архітектурної школи, яка багато запозичувала з поширеного в Європі романського стилю. У Галичі будували не із цегли, а й з місцевої сировини, використовуючи алебастр і вапняк. На території міста археологи знайшли близько 30 кам'яних будівель. До особливостей галицької архітектури належить також спосіб облицювання стін керамічними рельєфними плитками із зображенням грифонів, орлів, воїнів, із рослинними та геометричними орнаментами. На місці давнього Галича, тепер тут розташоване село Шевченкове Івано-Франківської області, до нашого часу збереглася церква святого Пантелеймона 12-13 століття, яка також належить до Галицької архітектурної школи. У 13 столітті в Галицько-Волинській державі Велося активне будівництво міст і фортець. Так на Волині поряд із Холмом були збудовані укріплені міста Данилів, Кременець, Угровськ, у Галичині Ярослав, Сяник. Усі вони мали оборонні споруди, які були не в змозі здолати навіть монгольські війська з їхньою облоговою технікою. Від кінця 13 століття на Волині під впливом західноєвропейської оборонної архітектури розпочалося будівництво нового типу оборонних споруд – донжонів, мурованих веж стовпів. До сьогодні такі вежі збереглися в околицях міста Холм, село Стовп'я, Польща, та в місті Кам'янець, Білорусь. У 14 столітті розгорнулося будівництво кам'яних замків, першим серед яких був замок у Луцьку. П'яте. Образотворче мистецтво. Мистецька культура Галицько-Волинської держави представлена монументальним живописом, фресками та іконами. Фресковим живописом, який продовжував київські традиції, було розписано головні храми міст Волині і Галича. Проте, починаючи з останньої чверті XII століття, будували храми, у яких не було фресок. До таких споруд, наприклад, належить собор у Луцьку. Водночас фрески значною мірою поширилися в князівських палатах. Існують літописні свідчення, що ними були прикрашені палати Ярослава Осмомисла. Усі вони мали світські мотиви. До нашого часу майже не збереглося значних фрагментів фресок, за винятком розпису Вірменського собору у Львові, що датується 14-15 століттям. В оформленні храмів Галичини та Волині акцент робили на іконах, які утворювали цілі ансамблі. Спочатку храми прикрашали двома великими за розмірами іконами, що нагадували фресковий розпис. Згодом їхня кількість збільшилася, було створено іконостас, особливу перегородку, що закривала вівтарну частину і складалася з кількох рядів ікон. Ікони, що були поширені в Галичині та на Волині, мали візантійське або київське походження. Згодом тут постали власні школи іконопису. Його розквіт припадає на кінець 13-го, початок 14 століття. Особливістю іконопису цього періоду є те, що він розвивався без суворого контролю з боку церкви або влади. Митці іноді порушували канони, правила, тому зображення на іконах мали легку об'ємність, чим суттєво відрізнялися від візантійських зразків. До найкращих зразків галицько-волинського іконопису цього періоду належить чудодійна ікона Волинської Богоматері Одигітрія з Покровської церкви в Луцьку, початок 14 століття.
Вона вражає глядача особливою суворістю образів Богоматері й малого Ісуса, якої не було в іконах попереднього періоду. Свідченням проникнення елементів народного мистецтва є сорочка Ісуса, прикрашена вшитими квітами. Ще одним шедевром іконопису є шанована в Польщі Ченстоховська ікона Божої Матері 14 століття, що була написана в Галичині. У Галицько-Волинських землях у цей період набула поширення скульптура. Цей вид мистецтва розвивався у формі рельєфу, яким прикрашали храми. Яскравим зразком скульптури цієї доби є шиферний рельєф 13 століття із зображенням святого Дмитрія. Зараз він зберігається в Кам'янець-Подільському музеї. Під час розкопок руїн Успенського собору в Галичі було знайдено рельєфне зображення дракона, із пащі якого виростає пишна гілка. Щедро прикрашені рельєфами також церкву святого Пантелеймона в Галичі та Іоанна Златоуста в Холмі. Їхнім творцем був великий хитрець Авдій. Це перше ім'я майстра скульптури, яке знає історія українського мистецтва. Мистецтво Галицько-Волинської держави представлене і книжковою мініатюрою, розквіт якої припадає на 13 століття. Нечисленні мініатюри рукописів, що збереглися, належать виключно до високопрофесійних зразків. Найдавнішим ілюстрованим рукописом галицько-волинської традиції, що зберігся до нашого часу, є Добрилове Євангеліє 1164 рік, у якому містяться 4 мініатюри євангелістів на тлі обладнання книгописної майстерні. На території Галицько-Волинської держави археологи знайшли багато скарбів із різноманітними ювелірними прикрасами. Ці знахідки свідчать про високу майстерність галицько-волинських ювелірів, які добре знали різні технічні прийоми – лиття, кування, карбування, позолоту, інкрустацію тощо. Запам'ятайте дати: 1157 рік – будівництво Успенського собору в Галичі, 1160 рік – будівництво Успенського собору у Володимирі, кінець 13 століття – будівництво мурованих веж стовпів на Волині, кінець 13-го, початок 14 століття, розквіт мистецтва іконопису в Галицько-Волинській державі. Друге. Де в Галицько-Волинській державі можна було здобути освіту. Освіту в Галицько-Волинській державі можна було здобути в школах, при церквах, монастирях та єпископських кафедрах. Освіта була доступна для хлопчиків від 7 років, переважно в заможних чи боярських сімей. По закінченню школи вони ставали писарчуками в князівській канцелярії чи священниками. Діти бояр також могли навчатися вдома.
Третє. Чим вирізнялося літописання в Галицько-Волинській державі? Найвідоміша літописна пам'ятка Галицько-Волинсь – це Галицько-Волинський літопис, написаний декількома авторами. Складається з двох частин – літопису Данило Галицького та Волинського літопису. Літописи написані староукраїнською мовою, охоплюють значний період часу, містять багато життєвих подробиць, мають глибокий зміст. Четверте. Назвіть найвідоміші архітектурні пам'ятки Галицько-Волинської держави, які з них збереглися до наших днів. Найвідоміші архітектурні пам'ятки Галицько-Волинської держави – це Успенський собор у Володимирі Волинському, збудований Мстиславом Ізяславовичем, Успенський собор у Галичі, збудований Ярославом Осмомислом, церква святого Пантелеймона у Галичі, 12-13 століття. П'яте. Які жанри образотворчого мистецтва були поширені в Галицько-Волинській державі? В Галицько-Волинській державі набули поширення такі види образотворчого мистецтва, як фресковий живопис, іконопис, скульптура, книжкова мініатюра, ювелірне мистецтво. Шосте. Якими були найвідоміші зразки пам'яток образотворчого мистецтва Галицько-Волинської держави? Чудодійна ікона Волинської Богоматері, Ченстоховська ікона Божої Матері, штефринний рельєф із зображенням святого Дмитрія, ілюстроване Добрилове Євангеліє.